Привіт, я Ворон, і сьогодні ми розберемо такі літери, як TCC. Ці літери дуже часто зустрічаються в тактичній медицині, їх ще називають TC3. Що це означає? Це протокол, котрий був створений в З'єднаних Штатах Америки. Він прийшов до нас, це дуже гарний протокол, на нього всі посилання в медицині. Але що він означає? Три літери означає Tactical Combat Casualty Care. Це означає надання допомоги в умовах бою. І цей протокол саме для військових. Дуже часто можна почути про те, що це американський протокол, він нам не підходить, але всі військові аналітики, медичні знають, що цей протокол був прописаний кров'ю. І не побоюсь так і сказати. Чому цей протокол для військових? Тому що там всі необхідні речі для того, щоб саме на полі бою, в умовах тактики надавати допомогу. Цей протокол підходить тільки більшості військовим. Але є ще один протокол, а точніше він же називається не протокол, а рекомендації, такі як TECC. Що він означає? Tactical Emergency Casualty Care. Тобто це надання допомоги невідкладне, не вже не на полі бою, а вже в конкретних умовах. І цей протокол вже з'явився пізніше, ніж протокол TC3, це, скажімо, в такому проміжку, коли надання допомоги повинна бути не тільки військовим, а і людям, котрі постраждали внаслідок обстрілів, внаслідок бойового конфлікту, війни тощо. Це два схожих протоколи, але вони різні. І протокол, котрий TC3 або TCCC, це протокол, котрий був створений саме військовими. А протокол TECC, він був створений як і військовими, але і тими групами людей, такими як поліція, такими як внутрішні служби, такі як служби порятунку, служби домедичної допомоги. Тобто ці два начебто однакових протоколи, але цей протокол для саме військових, а цей протокол саме для цивільних і служб надання допомоги. Різниця в тому, що протокол тактичної медицини, він саме був створений в умовах бою, і це більш жорсткіший протокол. А протокол, котрий створений для надання невідкладної допомоги, він вже створений в більш, скажімо, тихих умовах. Але це не означає, що він менш значимий, ніж верхній протокол. Це означає, що цей протокол так само необхідний, але не для військових, а для інших людей. Ці два протоколи контролюються конкретними органами. Перший орган – це комітет TCCC. Якщо ви бачили абревіатуру ось таку, це саме комітет по цьому протоколу. І такий самий орган, котрий контролює ось цей протокол, теж пишеться літера C. Що це за органи? Це органи, котрі слідкують за сертифікацією конкретних речей, котрі використовуються в цих протоколах, І це достатньо високий розвиток. Щодо нашої країни, у нас так само розвиваються ці протоколи. Але кожна війна – це новий розвиток. Всі протоколи і всі рекомендації, котрі є, вони у нас будуть адаптовані. І цим, звісно, повинні займатися якісь служби. Які саме займаються у нас, складно відповісти, але намагаються багато служб все ж таки переймати ці протоколи і адаптувати у нас в країні. Якщо цей протокол будуть використовувати самі військові, то нижній протокол будуть використовувати Національна поліція, служби порятунку, служби надання домедичної і екстреної допомоги, і навіть служби СБУ, котрі безпосередньо працюють з цивільними. Це якщо кратко. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про ці конкретні протоколи, вони є в інтернеті. Наш особистий розвиток в тому, щоб не поєднувати ці протоколи, а наш особистий розвиток в тому, щоб ми надавали необхідні знання для будь-якої людини, щоб вони розуміли не зовсім протоколи, а розуміли звичайні навички. Навички в цих протоколах, вони схожі, але, ще раз наголошую, оцей протокол для військових, а оцей протокол більше для цивільних служб. На Україні ці протоколи, вони рекомендовані і вони, звісно, нам даються для розгляду. Ми беремо, звісно, з них якусь інформацію, але все залежить від нашого устаткування. А наше устаткування і наше забезпечення бажає бути краще. Тому, які б не були протоколи, ми все одно їх будемо адаптувати під наші особисті можливості. Тому наша робота полягає в тому, щоб трошки розділяти навчання для військових і навчання для цивільних. З протоколу TC3 ми беремо нюанси все ж таки нападу і обстрілів, і дії, що робити в цих ситуаціях. А в нижній протокол ми там беремо необхідне надання допомоги не тільки військовим, а й цивільним. Нагадую, що надання допомоги військовим, котрим приблизно від 18 до 45 років, це одне надання допомоги. А надання допомоги цивільним людям від віку дітей і до похилого віку – це майже зовсім інше надання допомоги. Тому тактичну медицину, коли викладають, вони повинні викладатися саме для військових. А домедичну допомогу, котру викладаємо, ми викладаємо і інші структури викладають, вона повинна розділятися і з цими нюансами. Звісно, ми беремо якийсь досвід з того алгоритму, але вони повинні бути різні. Ми можемо їх використовувати тільки в наших рамках і в нашому досвіді, тому що у нас немає ніхера. Дуже хочеться, щоб і в нашій країні були такі комітети, котрі б контролювали не тільки розвиток цих знань, а контролювали і остаткування, і оснащення, і щоб воно було в повній мірі таке саме, як і в Сполучених Штатах Америки. І якщо з моїх слів щось не зрозуміло, задавайте питання внизу, і ми будемо намагатися вам відповісти. Це саме просте визначення оцих абревіатур, котрі дуже часто з'являються, і не всі розуміють, що це таке. І якщо вам була цікава ця інформація, повідомте про це, будь ласка, внизу, в коментарях. Якщо є якісь зауваження, є якісь питання, ми з радістю будемо вам відповідати. Якщо ви хочете підтримати наш канал, будь ласка, посилання внизу. Всім бажаю здоров'я, не хворійте і мирного неба. Слава Україні!